Щонайменше 32 людини стали жертвами аварії з пасажирським автобусом на північному сході Таїланду. За даними, водій заснув за кермом, і машина впала з 50-метрового обриву. За словами очевидців, безпосередньо перед аварією автобус рухався з великою швидкістю. Всього в автобусі подорожувало 40 пасажирів, п'ятеро з них були госпіталізовані в критичному стані. Один з них помер у лікарні. Автобус повністю зруйнований.
У Москві встановлений температурний рекорд століття. В день, коли католицький світ відзначав Різдво, у Москві був встановлений температурний рекорд століття. Метеорологи зафіксували небувалі для кінця грудня 3,5 градуси тепла. Востаннє така аномально тепла погода для цієї пори року була зафіксована в російській столиці в 1910 році.
Конечно, чудесно, что тепло, можно гулять без перчаток, не мерзно. Но, с другой стороны, российской зиме всегда привычно ниже нуля, всегда привычен снег, и поэтому, если Новый год будет полностью без снега, то это будет как-то странно.
У Карибському морі затонуло судно з мігрантами. Переповнений човен намагався переправити гаїтян на британську територію островів Теркс і Кайкос. Проте неподалік від берега судно з невідомих причин перекинулося. 18 людей не врятувалися. Ще понад 30 місцева морська поліція пересадила на човен та супроводила до суходолу. Врятованих мігрантів затримали. Їх звинувачують у незаконному проникненні на британську територію.
Компанії Hyundai і Kia виплатять компенсацію в розмірі 395 мільйонів доларів своїм американським клієнтам. Справу проти двох компаній було заведено в 2012 році. Їм були пред'явлені звинувачення у недобросовісній конкуренції, шахрайстві, порушенні закону про рекламу та введенні клієнтів в оману. Відомості про витрату пального, що надавалися виробниками, не відповідають реальним показникам. З'ясувалося, що за 100 кілометрів пробігу автомобілі в середньому споживають на 1,5 літри більше палива, ніж було заявлено корейцями. Представники обох фірм погодились з претензіями і принесли вибачення.
На півдні Бразилії вже кілька днів поспіль не вщухають дощі. Регіон підтоплює, загинуло вже 30 людей. Більшість через зсуви. Місцева влада побоюється, що кількість жертв може зрости. Стихія завдала великої шкоди плантаціям кави в Еспіриту-Санту. Цей штат виробляє найбільшу кількість кави в країні. Цього року випало рекордно більше опадів.
Михаїл Ходорковський у інтерв'ю для відомого каналу заявив, що планує змінити Росію. Колишній власник ЮКОСа Михайло Ходорковський, якого помилував президент Росії Володимир Путін, після звільнення має намір домагатися посилення громадянського суспільства в Росії. За його словами, він, як і раніше, є серйозною потенційною проблемою для влади. Ходорковський вважає, що із ситуації вийшли переможецями як Путін, так і він сам.
У Аргентині близько 50 людей постраждало від нападу хижих риб. Відпочиваючи, купалися в річці, коли на них напав косяк паломет. У багатьох людей покусані руки та ноги, а семирічній дівчинці хижаки відкусили частину пальця. Риби стали агресивнішими через спеку, кажуть фахівці, адже останні дні температура в Аргентині сягає 40 градусів за Цельсієм.
У США Санта-Клаус обчистив банк за допомогою подарунка. У штаті Флорида чоловік у червоній шапці та з довгою сивою бородою забрав чималу суму грошей. Утім, скільки саме, поліція не каже. Грабіжник налякав працівників банку коробкою, загорнутою у кольоровий папір, схоже на новорічний подарунок. Касир подумав, що це бомба, і віддав усю готівку. Утім, виявилось, то був лише муляж. Санта-Клауса грабіжника досі шукають. Це вже не перше пограбування, яке здійснюють у костюмах Санти.
Відтепер вирощувати, продавати і курити марихуану в Уругваї не злочин. Країна зважилася на соціальний експеримент. Більшістю голосів парламентарії схвалили закон, контролюючий вирощування, розповсюдження і вживання марихуани. Головна мета законодавців – відібрати ринок контрабанди у злочинців. Згідно з законом, споживачі марихуани зможуть купувати до 40 грамів травички кожен місяць. Продавати її будуть тільки жителям Уругваю старше 18 років в ліцензованих аптеках. До 480 грамів марихуани на рік можна буде вирощувати у себе вдома. Попередньо покупці і рослинники повинні будуть зареєструватися в спеціальній базі.
Американським вченим з Колумбійського університету в Нью-Йорку вперше вдалося перетворити стовбурові клітини людини в життєздатні клітини легенів. За їх словами, це революційне відкриття допоможе лікувати багато хвороб. Як стверджує доктор Ганс Снук, вже в недалекому майбутньому вчені зможуть вирощувати легеневі тканини з власних клітин пацієнтів. Ці тканини можна буде використовувати при випробуванні нових лікарських препаратів. За словами вчених, для створення повноцінних штучно вирощених Легень потрібно ще чимало праці, але час органів, створених за допомогою біоінженерії, вважають вони, вже не за горами. Президент США Барак Обама не поїде на зимові Олімпійські ігри в Сочі. Причина тому дуже щільний графік глави держави. Замість нього американську делегацію на церемонії відкриття ігор у Сочі очолить екс-глава Міністерства внутрішніх справ Джанет Наполітано. Також посол США в РФ Майкл Макфол, радник президента Роб Наборс. Крім того, до складу американської делегації увійдуть дві спортсменки, які відкрито заявили про свою нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Це колишня тенісистка Білі Джин Кінг і хокеїстка Кейтлін Кехоу. За словами офіційного представника Білого дому Джея Карні, склад делегації являє собою все розмаїття населення США.
Північне сяйво запалилося на небі Лапландії. Це, мабуть, найяскравіша святкова ілюмінація, яку можна побачити на півночі Скандинавії. Зазвичай сяйво біле, зелене та червоне, та дуже рідко жовте. На півночі Фінляндії буйство фарб у полярному небі можна спостерігати 200 ночей у році. Туристи з'їжджаються помилуватися сяйвом з різних куточків світу, але дивитися в нічне небо на морозі далеко не всім до душі. З року в рік фіни придумують, як насолодитися північним сяйвом в теплі та затишку, а в деяких випадках і у розкішній обстановці.
В Австралії спекотне новорічне святкування за традицією проходить на знаменитому пляжі Бонді у Сіднеї. Святкову ялинку поставили просто в пісок на березі Тихого океану. Навколо неї зібралися серфінгісти та волейболісти. А після меси, яку відслужив місцевий єпископ, Санта Клаус і його помічники вирушили в дитячу лікарню. Там вони вручили подарунки пацієнтам, які змушені зустрічати Різдво в лікарняних палатах.
Блогер з Великобританії Тім Бертон, який спеціалізується на автомобільній тематиці, підсмажив різдвяну індичку за допомогою італійського суперкара Lamborghini, вартість якого близько 500 тисяч доларів. Щоб приготувати страву, Бертон насадив індичку на вила, після чого підніс її до вихлопних труб автомобіля. Водій кара завів 12-циліндровий двигун, і з титанових труб стало вириватися полум'я, завдяки якому приготувалося і м'ясо.
У Копенгагені працює ресторан, в якому смачні страви готують з продуктів, термін придатності яких спливає. Як правило, такий товар дуже неохоче купують у супермаркетах, і потім продукти потрапляють до смітника. Цей ресторан тримається на волонтерах, які вирішили допомогти проекту пройти перевірку в умовах комерційної конкуренції. Шеф-повар Діті Єнсен запевняє, що з продуктів, що погано продаються, можна приготувати справжні кулінарні шедеври.
Ми прийшли, тому що треба якось позбавлятися звички викидати їжу. Смачна страва, мені подобається.
В американському штаті Аризона відкрили один з найбільших музеїв музики у світі. В одному приміщенні зібрали інструменти всіх можливих епох із різних куточків планети: від античних скрипок до фортепіано Джона Леннона. Загалом 15 тисяч експонатів. Кожен можна не лише розгледіти зблизька, але й послухати, як він звучить. Також у музеї можна побачити костюми знаменитих музикантів, таких як Елвіс Преслі. Цю багату колекцію 3 роки тому зібрав місцевий мільярдер і поціновувач мистецтва Боб Ульріх.
23-річна Мелінда Мун, фанатка «Володаря кілець», обрізала вуха. Дівчина змінила форму вух, щоб максимально наблизитись до міфічних мешканців лісів. Операція тривала 2 години і коштувала 250 фунтів стерлінгів. Хірургам довелося видалити частину хряща і шкіри для необхідної форми. Дівчина переконана, що належить до іншого світу і що в іншому житті вона була феєю. Будучи підлітком, Мелінда вирішила, що буде використовувати косметику і фарбу для волосся, щоб виглядати як ельфійка. А ось загострені вуха дівчина вважає головною родзинкою міфічного образу. Нападаючий клубу НХЛ Вашингтон росіянин Олександр Овечкін зайняв друге місце в списку 100 найвпливовіших людей в хокеї в 2013 році за версією американського журналу Hockey News 2013. 28-річний росіянин отримав приз кращого снайперу регулярного чемпіонату НХЛ, на рахунку хокеїста 32 шайби та приз найціннішого гравця регулярного чемпіонату. Кожен з цих призів дістався Овечкіну втретє. На даний момент у спортсмена 11 індивідуальних нагород НХЛ, що є кращим показником серед російських гравців. Перше місце в списку найвпливовіших людей хокею року, що минає, дістався Гері Бетмену. В аналогічному рейтингу журналу минулого року Овечкін зайняв 81 місце. Бетмен в 2012 році був другим.
У Шанхаї близько тисячі людей влаштували традиційну різдвяну забаву – щорічний бій подушками. Молоді люди гамселили одне одного протягом 10 хвилин під бадьору музику. М'яка зброя багатьох учасників поєдинку не витримала. Після запеклого протистояння бійці знайшли застосування розтерзаним подушкам, прилягли на них перепочити. Учасники акції кажуть, що це хороша ідея, щоб зняти стрес, який отримуєш упродовж року.
Чак Норріс зумів перевершити трюк Ван Дамма, що сів на шпагат між двох вантажівок. Актор зробив те ж саме, але на крилах літаків. Голівудський актор ще й примудрився привітати глядачів з Новим роком і Різдвом. Правда, у виконанні трюку Чаку серйозно допомогла комп'ютерна графіка.
Merry, Merry Christmas and Happy New Year to you all.